Добрий день, мої малята! Вітаю вас з початком навчального року. І ми разом з вами продовжуємо заняття, на яких ми будемо розвиватися та навчатися. Тому набираємося сил, терпіння і вирушаємо в наш навчальний шлях. А тепер подивіться на малюнок і визначте, коли це буває. Коли рослини змінюють колір, температура знижується, коли буває різнобарвна пора. Це улюблена пора дітлахів. Час канікул. Усе радіє теплу. Що це? Радують перші квіти, прокидається природа, все зеленіє навколо. Коли це буває? Усе навколо стає біле, сніг вкриває землю. Так. А тепер дивимося на малюнок і називаємо мамі, до якої пори року належать картинки. Зима, правильно. Літо. Так. Визначте зайву. Що тут зайве? А на цій картинці? Так, звичайно, зразу відгадали. Санчата зайві. Добре, молодці.